Перемовини між Україною та Росією отримали несподіваний розвиток. Президент Росії Владімір Путін запропонував прямі перемовини з Україною в Стамбулі. Президент України Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Він запропонував зустрітися 15 травня. Очікування від цієї зустрічі високі. Москва ігнорує заклики до 30-денного припинення вогню. Заклики підтримують Україна, Дональд Трамп та європейські лідери. До Києва прибули лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі. Вони обговорювали можливість створення коаліції для підтримки миру в Україні. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер пригрозив збільшити санкції проти Росії. Це станеться, якщо Кремль відхилить пропозицію про припинення вогню. Путін звинуватив Україну в порушеннях перемир'я. Журналісти вважають, що Путін намагається виглядати конструктивно для Штатів. Проте основна вимога Заходу триває припинити вогонь і залишається без відповіді. Зеленський закликав до особистої зустрічі з Путіним. Він наголосив на необхідності зупинити бойові дії. Андрій Єрмак пояснив, що рішення в Росії приймає особисто Путін. Кремль продовжує вимагати капітуляції України. Росія хоче змусити Україну відмовитися від вступу до НАТО. Зеленський намагається показати, що Київ не є перешкодою на шляху до миру. Пропозиція зустрічі в Стамбулі може розкрити блеф Путіна. Європейські лідери, які відвідали Київ, не вірять у швидкий мир. Вони продовжують тиснути на Кремль. Вони прагнуть зберегти участь Сполучених Штатів у мирному процесі в Україні. Для реального миру Путін має відчути тиск з боку адміністрації Дональда Трампа.